Всіх вітаю! Сьогодні буде огляд на ось таку викрутку Stanley Fat Max. Дуже важко було обрати саме її, тому що багато оглядів англомовних чи іншомовних, а україномовного немає. І було важко зрозуміти, яка у неї функціональність. Ну, можемо побачити, які біти в комплект входять. Не буду дуже акцентувати на цьому увагу, поставити на паузу, побачити. Так, вона має храповий механізм. Як цей храповий механізм працює? Ну, по-перше, дістанемо біти, які в комплекті. Ось такі здвоєні біти вона має у комплекті. Зараз ми її засунемо, цю біту. Дуже важко засунути, але я засунув. Коротше. Значить, принцип роботи такий. Щоб коли ти крутиш праворуч, біта крутиться також праворуч. Коли ти обертаєш назад ручку, біта крутиться також праворуч. Але це все, якщо ти тримаєшся за ось цю муфту. Ось цю. Якщо ти хочеш, щоб вона крутилася, не крутилася при обертанні ручки назад у зворотньому напрямку, просто або не потрібно тримати за ось цю муфту, або тримати там за ось це, за ось цю частину. І буде ось такий ефект. Тобто назад крутиться ручка, а біта сама не крутиться. І, ну, ось таким чином. Тобто ручка крутиться назад, і ось ця муфта, вона також крутиться сама назад. А якщо б ми її тримали, вона назад би не крутилася і мав би бути ось такий ефект. Перемикання сторони просто наверх, це інша сторона прокручування, вниз, це ну, правильна сторона прокручування. Що мені не сподобалося або сподобалося у цій викрутці? Ну, по-перше, якість резини дуже гарна, вона не сира і все класно. Тут металева частина, все класно. Здається, це ось ця частина пластик, а може і метал, я не дуже зрозумів, бо якщо це і пластик, він дуже міцний. Які є ще особливості у цієї викрутки? Вона комплектується здвоєними бітами, і через те, що вони довгі, Тут кріплення не магнітне цієї біти, а ось таке кільце воно має, і воно фіксується у ось ці пази біти. Але як вона буде поводити себе з іншими бітами? Ось, до прикладу, візьму біти звичайні, там DeWalt, можна там якісь просто з базару. Звичайна біта мала. Який там у неї розмір, я вже забув. Зараз подивлюся. 25 мм біта. Ми її вставляємо, і, звісно, вона повністю провалюється. Тобто, в принципі, у такому положенні закручувати саморіз можна, все норм, але воно там бовтається, і не всі біти можна буде зручно дістати з цього положення. Наприклад, якусь пласку біту, ось таку, вже так просто не дістанеш, бо дуже важко. Але, в принципі, навіть у такій роботі можна буде користуватися. Але можна використовувати якісь подовжені біти, наприклад, ось такі, і вони вже будуть нормально фіксуватись, все буде класно, в принципі. Значить, що ще? Ну, вона буде так, може, хоча ні, вона, в принципі, фіксується. Люфт ручки невеликий, він є, але він невеликий. Можу у порівняння поставити, у мене стара, стара викрутка, це викрутка Top Tool. А, не Toptul, а Topex. Вона така китайська, що тут навіть бренд стерся. Ну, вона дуже, дуже галіма. Це просто жах. Тут перемикання цих швидкостей відбувається ось таким чином. Три положення, і завжди, коли крутиш, воно там саме перемикається, все таке. Тут люфт просто ось такий. Це галіма викрутка, але коштує вона там десь на розетці 600 гривень, ну, не знаю. За такі гроші це якась херня. Тут у нас люфт всього-навсього ось такий. Значить, позаду у нас є у цієї викрутки ось така ніша, в якої ховаються ось такі біти. В комплекті йде три біти, але, в принципі, ось цю зірочку, чи як правильно назвати, можна сховати і якісь свої біти покласти, наприклад, ось такі подовжені довжиною 57 міліметрів. Ось так сховати ще три штучки можна. Ну, в принципі, я би сказав, що можна було б сховати 6 штук ще 25 мм, але ні, тому що Де фокус? Але вона тут якби здвоєна, ця фігня. І коли ми засовуємо сюди, якісь біти можуть почати випадати. Вільно. Ну, тут не випадає, але якщо там далі будемо засовувати, я вже це робив, можуть почати випадати. В принципі, це не критично, просто, наприклад, у Топекса, ось цього дешманського, вони розділені якби тут коло одне, тут пластик, стінка така, і тут інше коло. Тут, так як тут у нас ідуть в комплекті подовжені біти, краще додавати також подовжені свої, якщо потрібно. Так, ну що ще? У роботі вона дійсно швидка, швидко викручується, викручує все, швидко закручує. Мені все сподобалося. В принципі, не знаю, що додати ще, бо, ну, тут місце ось таке. Цей картридж з бітами заходить нормально, він не буде там застрягати, бо у цієї топексу китайської воно там все застрягало. Ну, коротше, мені все сподобалося. Ще раз покажу, які біти там йдуть в комплекті, яка упаковка, Made in China. В принципі, це все. Всім гарного настрою. Слава Україні!